Всім доброго дня з метро. Глянемо акційні ціни цього тижня. Бачимо лимончик 77, банан 60 за кілограм. Огірочок 35 за кілограм, капуста 12 гривень, диня 70, яблука гала ще подешевшили 33 за кілограм. Гарні ціни. Картопля, бурак, морква ціни як були 10-11 гривень за кілограм, картопля 15 гривень за кілограм, кукурузка, качан 13, чесник 12,59 за 100 грам, томати ґрунтові 22,89 на закрутку. Вермішель, розумний вибір, 6,20 з картою АТБ. До речі, я її пробувала, нічим не відрізняється від Ролтона. Можна купляти. А Ролтон 12,20. Мівіна 16,80. Ось олійка, акційні ціни, щедрий дар 70 гривень, чумак 80, олія розумний вибір 60. Ціни на олію як були минулого тижня, ажіотажу немає. Майонез такий великий королівський смак, акційна ціна 40 гривень. Гарні ціни на соуси Густо, сирний 23,90 і чесниковий 22,70. Кава Амбасадор, акційна ціна 126,90, натуральна смажена 145,40. Чай Ліптон 54,20, гарна ціна, Ловаре в асортименті 43,50 зі смаками. Фруктовий 54,50. Ось така гарна ціна. До мінус 50 осінні знижки на чай Ловаре. Кондитерка, цукерки вагові Коко-Шоко 26 гривень за 100 грам. Ось такі батончики, своя лінія 8,90, є три смаки. В асортименті досить непогані. Всім рекомендую. Дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!